Це перший набір, котрий був анонсований. З двадцять восьмого лютого проводяться навчання, проводяться злагодження, двохтижневі такі, скажімо, заняття, які дозволять нашим бійцям, нашим поліцейським опанувати ті навички, які первинні, які потрібні для подальшого несення служби і для подальшого перебування у бригаді «Лють».
Повзком! Марш! Швиденько, швиденько! Накладаємо турнікет. Все нормально у нас, давай. Зона тактичних умов. Ліво. Ліво. Перевіряємо на наявні критичні кровотечі. Видвигаємось на вогневу підтримку. Лінією. Лінію, лінію, лінію! Швиденько. Контакт на дванадцять.
Мотивовані, згуртовані, ви побачили, з яким бажанням і з якою завзятістю бійці тренуються, ну і відповідно набувають необхідних навичок.
Після первинного цього курсу у них буде ще підготовка в обов'язковому порядку, порядку. І там вже будемо, там теж буде вже непосередньо підготовка персональна.
Ми сьогодні на навчальному центрі і бачимо, як вже проводиться підготовка тих бійців, які виявили бажання, які пройшли медичну комісію і по всім показникам відповідають необхідним вимогам для служби в спецпідрозділах Національної поліції. Бачимо, як формується їхній вишкіл. Тому дуже приємно. В процесі інспекції ми також і хочемо розібратися рівень комплектації, рівень забезпеченості і формою, і засобами індивідуального захисту для того, щоб бійці були підготовлені, укомплектовані і могли безпечно нести службу, охороняючи державу Україна.